Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити ось таку новорічну іграшку на ялинку з фоамірану. Для іграшки нам потрібен фоаміран двох кольорів. Я обрала золотий та коричневий. Обводимо та вирізаємо кружочки. У мене діаметр сім сантиметрів. Нам потрібно десять штук. п'ять золотих, п'ять коричневих. Далі складаємо їх навпіл блискучою стороною всередину. Кольори беремо через один. Ось так це має виглядати. Тепер скріплюємо їх ниткою. Спочатку зверху нашої майбутньої іграшки, потім знизу. Туго зав'язуємо та відрізаємо зайву нитку. Розправляємо. Далі відрізаємо смужку шириною приблизно один сантиметр, скручуємо її в трубочку і приміряємо до нашої іграшки. Беремо стрічку, склеюємо її кінці та приклеюємо всередину смужки. І закручуємо. Кінець проклеюємо. Тепер змащуємо іграшку клеєм і вставляємо нашу заготовку. Далі ось таким чином проклеюємо по колу всю нашу іграшку. В мене були ось такі пластикові стрази. Я відміряю потрібну довжину і ріжу їх на тоненькі смужки. Обережно змащую клеєм по краю та приклеюю їх до нашої ялинкової іграшки. Всього приклеюю п'ять штук. І останні штрихи. Декорую верх іграшки пластиковими стразами. А знизу приклеюю бусину.
Іграшка вийшла дуже гарна, зробила собі таких багато. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.